Я хочу чітко дуже заявити про те, що ці популістські, явно популістські виклики з боку «Батьківщини», з боку «Самопомочі» про те, що вчора припинила існування коаліція, це є виключною неправдою. Пояснюю чому. Наша коаліційна угода, яку ми всі дружно підписали минулому році, позаминулому році, коли прийшов цей парламент, передбачає, що кожен народний депутат підписує особисто і входження до коаліції, і так само вихід з коаліції.
Особисто підписую.
Зараз і, на жаль, представники засобів масової інформації, і наші політики так звані, вони, власне, рахують фракціями. Вони не рахують людьми, вони не рахують депутатами. Я вам хочу відповідально заявити, що зараз, навіть не враховуючи радикальну партію, в коаліції перебуває більше, ніж 230 народних депутатів. Поясню чому. Тому що ті люди, які були, точніше, ті депутати, які були виключені з фракції «Самопоміч», це приблизно 5 людей, наскільки я пам'ятаю, ці люди, які були вийшли чи виключені з фракції Блоку Петра Порошенка, жоден з них не відкликав свій підпис під коаліційною угодою.
5.
І це є абсолютно правдива інформація. Це перше. Другий момент. Якщо ми говоримо про радикальну партію Олега Ляшка, зі всією повагою до цієї фракції, ви знаєте, вона навіть після заяви у вересні минулого року, дійсно Олег Ляшко і вся фракція радикальної партії, вони іноді, перебуваючи навіть в такій фактичній опозиції до влади, вони показували більше позиції позитивної і абсолютно конструктивної, ніж ті, що до вчорашнього дня перебували в коаліції, які фактично перебували в опозиції і до влади, і до українського народу, і до всіх. Тому зараз, якщо ми говоримо ще й про радикальну партію, так, де-факто Олег Ляшко заявив, що вони вийшли з коаліції. Але повертаємось до моєї першої тези, підписи під коаліційною угодою вони не відкликали. І навіть якщо беремо останній виступ Олега Ляшка на сьогоднішньому засіданні, він продемонстрував лист із тим, що він звернувся до пана Гройсмана, що радикальна партія виходить із фракції, із коаліції, точніше, вибачте, і, власне, тому вони вважаються в опозиції, але підписів не було і підписи не відкликали.
Да, будь ласка. Підписі не.
Це перший момент. Другий момент. Коли ми говоримо про день вівторка, то це дійсно був чорний вівторок. Але чорний вівторок для кого? І для громадян, і для політиків. Чому саме? Тому що ми бачили ті дві постанови. Одна про визнання незадовільної роботи уряду, інша про, власне,
Вотум недовіри.
визначення Від недовіри уряду, да? Постанова про недовіру уряду. Ми бачили 247 голосів і 197 голосів, 194 голоси. Що це означає? Це означає, що знову у вівторок, 16 лютого, переміг популізм. Що це означає? Що ті партії, ті фракції, які зараз хочуть іти на вибори, вони будь-якими шляхами добиваються цього. І це є єдиною метою. Жодна людина, яка голосувала за цей популізм, вона не думає про те, що буде завтра з державою. Вона не думає, хто буде завтра в Кабінеті міністрів. Вона не думає про те, хто буде очолювати Кабінет міністрів і під кого конкретно, під яку персону, а я наголошую, що саме під персону Арсенія Яценюка і під нинішній склад Кабінету міністрів, і під нинішні реформи, які ми разом, власне, в парламенті намагаємося підтримати, МВФ надає нам фінансову допомогу, наші європейські партнери дозволяють нам рухатися шляхом європейської інтеграції, яку, власне, ми відстоювали на Майдані. І роковини розстрілів, які сьогодні буквально ми всі ходили туди і вшановували їхню пам'ять, вони вмирали саме за це. І зараз ті люди, які намагаються дострокових виборів добитися, це якраз і вони повністю обрізають нам євроінтеграцію, європейський шлях і намагаються ввігнати людей в повну кризу. Вчора, як ви могли бачити, я був основним ініціатором того, щоб все ж таки ми поставили на підтвердження ті правки, які абсолютно нівелювали положення, власне, Європи, намагання Європи привести наше законодавство у відповідність тим антикорупційним стандартам, які існують у всьому світі. І я вам розкажу, що знову ж таки ті три закони, які були вчора благополучно проголосовані, слава Богу, в тій редакції, яка була необхідна нашій країні, саме нашим громадянам, вони були вчора проголосовані. В чому ж були основні дискусії? Ці законопроекти, три, які були подані президентом невідкладно, вони по суті є тими урядовими законопроектами, які ми розглядали в минулому році, і які благополучно в лапках були абсолютно спотворені комітетом з питань забезпечення правоохоронної діяльності, яким керує пан Кожем'якін. Ми їх проголосували в минулому році в такому вигляді, як подав комітет. Європа, як і передбачалося, їм нас повністю забракувала. І в цьому році у президента не було вибору, як виконати вимоги Європейської комісії для того, щоб наблизити нас до лібералізації візового режиму. Тому ці закони фактично урядові були невідкладно подані президентом і проголосовані саме в тій редакції, яка вимагалася Європейською комісією. Я хочу сказати, що якби ми їх проголосували в тій редакції, які пропонували комітет пана Кожем'якіна, ми б абсолютно нівелювали поняття спецконфіскації, абсолютно неможливим було б застосовувати процедуру арешту і конфіскації майна, і ми би не змогли створити національну агенцію, яка б ефективно управляла цими конфіскованим майном.
Активі? Спасибі.
Але, колеги, я хочу ще одну тезу.
Будь ласка.
Ви знаєте, от є з приводу...
Тільки тезово, будь ласка.
Добре, якщо тезово, то тоді не те. Я вам хочу сказати, що, ви знаєте...
Не таке вже важливе питання це виявилося.
Ні, просто у мене є багато документів, є багато інформації, я розумію.
У нас немає часу.
Але я б все ж таки хотів підтримати колегу, який розказує дійсно, що багато людей хоче просто перевиборів. І є дуже така проста казочка, без прізвищ. Ви знаєте, події відбуваються десь ввечері 15 лютого, коли одна лідер приходить до іншого лідера і говорить: ну що, голосуємо за відставку Кабміну? Він каже: да, голосуємо, звичайно. Але одночасно питає, а що будемо робити далі? Голосуємо там за цього кандидата чи за цього? А вона йому відповідає: та ні, ти що? Ми робимо приставочку, виконуючи обов'язки всім урядовцям, вливаємо на них весь бруд і йдемо на перевибори. Оце була мета. Оце була мета виходу з коаліції і мета голосування за ці постанови.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Тезово спростую
Про що ми за це проголосували.
Да, бо маємо завершувати.
абсолютно всі міфи, які зараз в тому числі наголосив мій колега. Перший міф, начебто без суда і слідства буде забиратися майно.
Дуже коротко, пане.
Цитата просто. Зазначені активи приймаються в управління на підставі ухвали слідчого судді. Це перше, якщо коротко. Друге питання.
Але це не рішення суду.
Секундочку. Ну не маніпулюйте.
Ухвала слідчого судді якраз про те, що є підстави вважати, що це майно має бути конфісковано. Друге питання.
Неправда.
Наче може бути продано.
Арештовано, не
Цитую просто. Управитель не має права відчужувати активи, прийняті ним в управління. Це другий міф. Цитую просто норми закону.
Ну, неправда.
Третій міф. У разі встановлення фактів неналежного управління активами, спосіб відчуження активів управителем Національне агентство повідомляє про це відповідні правоохоронні органи і позбавляє управителя управляти цим майном.
А навіщо ви зараз цитуєте, не закон про спецконфіскацію, а
І третє, я розказую третє, що дуже важливо, зараз скажу.
я скажу так, шановні колеги, ви
Да.
Управління
Давайте.
самі наразитеся
активами, зазначеними в
Угу.
на результати цих законів.
частині першій цієї статті, здійснюється на умовах ефективності, а також збереження та збільшення їх вартості. Тобто, якщо здійснюється процедура спецконфіскації арешту, управитель, який, до речі, обирається на прозорих конкурсах, повинен обиратися в майбутньому, він здійснює управління цими активами, і якщо вони приносять прибуток, то потім, якщо особу виправдовують, вона отримує ці активи ще й з прибутком. Тобто ми повинні європейські стандарти всі
От Юрій
Угу.
запровадити просто і не лякати людей.
Соловей поставив питання Юрію Чижмарю.
Ви знаєте,
Ви вірите в те, що ви говорите?
Звичайно, ось закон.
Ну ви навіть не той закон цитуєте зараз.
Ми повинні лише його реалізувати. Якщо ви говорите про закон про
Ви навіть не той закон цитуєте зараз.
Панове.
спецконфіскацію, а я говорю вам про закон про Національну агенцію, яка буде реалізовувати, власне, те, що буде робити закон про спецконфіскацію.
Абсолютно точно. Так.